Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитись. Україна на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Загально по енергіях на оракулі незламні, потім більш детально по регіонах подивимось по загрозах на таро. Україна на найближчі сім днів з сімнадцятого по двадцять третє листопада включно. Покажіть нам загально по енергіях. Енергії, небезпеки та загрози. Україна найближчі сім днів з сімнадцятого по двадцять третє листопада. Покажіть нам загально по енергіях. Від якихось наших партнерів можемо отримати допомогу. До речі, на тому тижні нам також це показувало, але начебто я не особливо по новинах і не, не, це не передивлявся. Начебто нічого ми такого не отримали. Знову карти про те, що від когось ми маємо отримати допомогу, щоб відборювати, відборювати, захищати себе. Але обстріли, залякування нікуди не подіваються. Хочуть нас ворог послабити, особливо під загрозою наші захисники, якісь ресурсні об'єкти і логістика, світло. Все, в принципі, те саме, боротьба триває, небезпека нікуди не подівається. В принципі, по тих містах, що я робив розклади, ситуація так само не змінюється на краще. Навпаки, активізація ворога. Тому поки що маємо, що маємо. Ситуація така. Так, давайте обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, ер ес зе ве там дістає. Давайте дивитись по регіонах нашої країни. Обстріли, загроза жертв, руйнувань від прильотів, ударів з повітря, ракетами, шахедами, дронами, балістикою, кабами, фабами, ер ес зе ве там дістає. Покажіть. Північ, Київ, Суми, Чернігів та Житомир. Захід, Тернопіль, Рівне, Луцьк, Ужгород, Івано-Франківськ, Чернівці, Львівщина та Хмельниччина. Харків, неокупована частина Донеччини та Луганщини. Херсон та Запоріжжя.
Одеса, Миколаїв. І центральні регіони Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Тут прям можуть бути якісь неочікувані обстріли. Чомусь мені прийшли ГЕСи. Внести нам дисбаланс, знову ж таки, щось знищити, балістика, загроза балістики, от прям вони планують. І знову ж таки перебити якусь логістику. Перебити логістику по п'ятірці пентаклів. Знову ж таки, добробут для населення, світло, вода, інтернет. Як ми бачимо, цілі не змінюються. Так, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення в центральних регіонах нашої країни від ворожих обстрілів. Покажіть небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення. Повтор певних подій. Повтор певних подій, учбові заклади, медичні заклади, місця загального призначення, от щось таке може бути. Якась комбінована атака. Не знаю, чому мені салон краси йде? От дивлюсь на цю королеву кубків, мені салон краси йде. Ой, дайте Боже, щоб погано не програлася. Так. Які небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів безсонні ночі? Для життя та здоров'я цивільного населення у центральних регіонах нашої країни. Логістика. Знову ж таки, націленість по логістиці і залякування цивільного населення. Терор. Посилення обстрілів. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у центральних регіонах нашої країни? Основні головні. Ну, от, знову ж таки, обмежити от ресурси, які ми чекаємо, да, активно, прямо дуже чекаємо, от перебити шляхи постачання. Знову ж таки, тут про логістику мова. Обмежити постачання ресурсів, які, на які ми чекаємо. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Якісь важливі ресурси по, не тільки в самих центральних обласних центрах, а й по областях.
І знову ввести нас в обмеження добробуту для населення в першу чергу. Так, поїхали далі. Херсон та Запоріжжя, Херсон та Запоріжжя. Скорбота, печаль послабити нас, знову ж таки, ресурсні об'єкти. Готелі, лікарні, центри прийняття рішень. Так, які основні головні цілі ворога? Херсон та Запоріжжя, основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. А тут розповсюдження, е, розповсюдження брехливої інформації е, проти нашої влади. Пропаганда активно буде працювати. Які небезпеки від обстрілів для цивільного населення? Які небезпеки саме від обстрілів для цивільного населення? Херсон та Запоріжжя, будь ласка. Логістика пов'язана з пересуваннями, ці багатоповерхівки, там, де багато родин мешкає. Які основні головні цілі ворога? От щось біля води. Неочікувана, повтор, як повтор, або комбінована атака, або от там, де вже неодноразово прилітало. Або балістика, або щось таке з водою пов'язане. Це про що? Це про що? Знову ж таки, діти можуть бути під загрозою, або е, атомна станція. Знову ж таки, нестабільну ситуацію, створити нестабільну ситуацію. Тут все може бути. Діти, міста скупчення людей. Нестабільна ситуація, але і от щось таке пов'язане зі світлом. Дисбаланс зробити зі світлом. Так. Одеса, Миколаїв. Приватні будинки, там, де вже неодноразово прилітало. Багато вогню, міста скупчення людей і Т Р Ц. Торгівельно-розважальні центри або просто торгівельні центри. От щось таке, там, де люди можуть почуватися в безпеці. Не подобається. Особливо там, де діти можуть бути. Таке, або від уламків щось може таке постраждати. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Одеса, Миколаїв на найближчі сім днів? Які основні головні цілі ворога? Ну, от щось, щось з дітьми може бути пов'язано, або щось, от якась інформація, те, що стосується нашої оборони, захисту, або П П О.
Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Одеса, Миколаїв? Ну, знову ж таки, добробут для населення, нанесено матеріальних збитків, світло, вода, інтернет. От щось таке. І П П О. Так, які небезпеки та загрози саме для цивільного населення від ворожих обстрілів Одеса, Миколаїв? Які небезпеки саме для цивільного населення? Багато фейкової інформації. Ну і знову ж таки, знешкодити щось важливе прямо от для всіх областей. Це про що мова? Неочікувано. Якісь ресурсні об'єкти. Про що саме мова? Ну, я розумію, що дорогоцінне. От переполовинити, знову ж таки, можливо, порти, аеропорти, от щось з пересуванням і логістикою пов'язано. Ну, коротше, всюди одні ті самі цілі. Так, Харківщина, неокупована частина Донеччини, Луганщини. Багато ресурсів вони вкладають десь, можливо, по цих територіях, ну, я так думаю, що це Донеччина або навіть Харківщина. Якісь у них, у них можуть бути просування. Ну і, звісно, наносити нам болісні удари. Але от як е, якісь успіхи у них можуть бути по землі. Щось болісне для нас. Це про що? Це про просування їхнє. Ну да, десь, десь можуть прям активно рухатись. Покажіть нам, що стосується обстрілів для цивільного населення. Які небезпеки та загрози від обстрілів, від ворожих обстрілів для цивільного населення Харківщина, неокупована частина Донеччини та Луганщини. Міста скупчення людей. Тут безсонні ночі, міста скупчення людей. Від уламків може десь щось постраждати, але от терор вночі більше. Терор вночі і злиті позиції так само. Які основні головні цілі ворога? Нерозуміння майбутнього, от неочікувані якісь обстріли, залякування, страхи, перевернути все з ног на голову. Ну, в общем, тут, тут терор е, з такою міццю, е, щоб просто люди, психіка не витримувала. Щоб, от знаєте, до, до того, що люди просто сходили вже з розуму. От настільки е, тут і обстріли, і інформативні атаки, е, і псошна інформація. Тут все докупи.
Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів Харківщина, окупована частина Донеччини та Луганщини? Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Ну, добробут для населення, світло, вода, інтернет, все, що, що з цим пов'язано, але тут, знову ж таки, інформативний вплив, але багато, багато обстрілів. Саме от там, де люди почуваються в безпеці, в своїх будинках, багатоповерхівки, приватний сектор, ну, тут все, куди можна долетіти, обстрілюють. Так, західні регіони. Перерізати шляхи постачання, тут може бути пов'язано із торгівлею, а також шляхи постачання от саме В П К комплекс. Також перерізати логістику. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів. Держустанови якісь можуть бути. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у західних регіонах нашої країни. Основні головні цілі ворога. Місця загального призначення, учбові заклади, лікарські, медичні заклади. Ну, тут більше все ж таки, хоч і дитяча карта, але більше це світло. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів у західних регіонах нашої країни? Повторити певні події, зупинити нашу активність, от, сили захисту. Добре, сонце це про що? Сон, вода, смерть, болючі удари. Можливо, атомні будуть кошмарити. Це Хмельницька, Рівненська. Щось мені не подобається та карта сонця. Інформація. Володіть інформацією, от, приховані ресурси від наших партнерів. Тут будуть намагатися як повторити певні активні дії. Хто ж це зливає інформацію, передає, де, де та що. Так, небезпека та загрози для життя та здоров'я саме цивільного населення. Логістика. Логістика. Тут, скоріш за все, будуть кошмарити знову е, цей, там, де аеропорти. Чомусь таке мені прийшло. А цивільне населення.
Дорогоцінні ресурси. Вода, світло, це в такому плані, ну, в принципі, як і по інших регіонах нашої країни. І північ. Так, північ. Тут і багато може летіти. Держустанови, щось важливе для нашої держави. Може багато летіти знову, мабуть, Київ будуть кошмарити. В принципі, багато може летіти, багато вогню, щось дорогоцінне для нашої держави. Столиця, щось статусне, да? Скажімо так. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів на півночі нашої країни? Активізація тут дронові атаки. Дронові атаки і там, де, е, де все ж таки готують наших захисників, проводиться певна робота. Знову ж таки, там або дронові атаки, або через злиття інформації внутрішніми ворогами. Треба бути уважним, обережним, от саме там, де оці учбові заклади для наших захисників, де постійно ведеться робота. Або ще дронові атаки для якихось виробництв. Може бути загроза. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Балістика, щось біля води може бути, щось приховане біля води. Може, це дамби чи щось таке, не знаю. Біля води приховане. І на кордонах якісь активізація ДРГшних груп можуть бути. Відволікаючі маневри. Ну і там, де вже неодноразово прилітало, приватні будинки, от прям там будуть кошмарити. Я так розумію, що от більше все, що більше до кордонів. Там це, в принципі, на постійній основі відбувається вже скільки. Карти про те, що поки що, на жаль, на жаль, це не закінчується. Ось така ситуація. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.